Вітаю, друзі! Щоб мова тобі повністю відкрилася, ти маєш бути залюбленим у неї. Олесь Гончар. Чи доводилося вам коли-небудь вибирати, як запитати, хто крайній чи хто останній у черзі? Розберімося. В академічному словнику української мови ми можемо прочитати про те, що слово «крайній» має два лексичних значення. Перше, який знаходиться з краю, на межі чого-небудь, і друге значення, який досяг свого найвищого ступеня, тобто надмірний, граничний. Приміром, крайні заходи – це найрішучіші, найсміливіші заходи. Крайня потреба – це нагальна потреба, життєво важлива. У крайньому разі, так говорять у тому випадку, коли мають на увазі, що іншого виходу чи вибору просто немає. Тож як правильно запитувати, хто крайній чи хто останній у черзі? Багато хто слово «останній» уникає, адже основне значення цього, цього слова, який закінчує собою ряд однорідних предметів, явищ чи дій. Приміром, гарно сміється той, хто сміється останній. Ви точно чули таку народну приказку. І навряд чи коли-небудь гарно сміється той, хто сміється крайній. Ну, а слово «крайній», як уже було зазначено вище, це той, який є з краю чого-небудь. Але не варто забувати про те, що крайнім у черзі, приміром, може бути і той, хто в її початку. Все залежить від того, з якого краю, тобто з якого боку подивитися на цю чергу. Отож, запитуйте, хто останній у черзі, і аж ніяк, хто крайній. Дбаймо про правильність свого письма і мовлення, адже українська мова – це просто.